Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати пісний салат з картоплею та оселедцем. Салат готується дуже просто, а виходить смачна та поживна страва. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Спочатку нам потрібно приготувати картоплю в мундирах. Ми її промиваємо, кладемо в каструльку, заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь і варимо її до готовності. Далі зливаємо воду і залишаємо до повного охолодження. Коли картопля охолола, нарізаємо її на 4 частинки. Бажано картоплю для салату брати невеличкого розміру. Якщо вона у вас більшого розміру, нарізаєте на 6 частинок. І складаємо все в миску. Далі нам потрібно зробити заливку для картоплі. Для цього в ємкість наливаємо олію, я використовую домашню смажену олію. Додаємо кропу, видавлений часник та трішки солі. Все гарно перемішуємо. Тепер заливку нам потрібно додати до нарізаної картоплі. Обережно перемішуємо. Далі беремо очищене філе оселедця, перерізаємо його навпіл і нарізаємо на смужки. Викладаємо нарізане філе до картоплі. Тепер гарно перемішуємо. Смачний салат з картоплі та оселедця готовий. Можна його подавати до столу. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.